Доброго здоров'я, перша половина липня. Сьогодні у нас черговий особливий похід до лісу. Коли зі мною Мухтар, кожна лісова прогулянка особлива. <laughs> Добре йому тут покачатися, почесатися, видно, спинка у нього чешеться. <laughs> А у нас грибочки. У Мухтара релакс, у нас грибочки. Маремуха, маремухи я перевіряю. Моя сусідка їх їсть. Знайти добру маремуху, не червиву, це те ще квест. А тут їстівна сироїжка. Та сама, я вже під ножем відчула. Так, <laughs> особливості починаються. І не лінуюсь же я нагинатися за маремухами. <laughs> Вчасно побачила, що вона хилиться. Так, ідемо далі. Дивимося. Це для вас на відео Мухтар прикольний, а для мене він трохи напряжний. Мало того, що лізе під ніж, коли я зрізаю гриби. Ніж у мене нормальний, безпечний, поранитися їм не можна, але ж нащо воно? Це по-перше. По-друге, заважає мені. І найголовніше, пробує їсти гриби. І я дуже за нього хвилююсь. Щоб його відігнати від грибів, треба прикладати зусилля. Але йдемо вперед. Нам нічого не страшно. Ніякі перепони, перешкоди. І у вигляді Мухтара теж. До цих пір дуже гарно почуває себе і розвивається медунка. У неї шорсткі листочки, її легко пізнати, тому що зараз багато рослин, схожих на неї. Бачите, які шорсткі. Вона вже повинна пропадати, йти в землю і там закладати цвітоноси, правда, <laughs> розвивати, тобто цвітоноси, тому що заклала вона їх ще по весні, коли квітнула. Після цвітіння у неї в корінні з'являються квіткові бруньки, які зацвітуть наступної весни.
Листя зараз можна брати до салату, але в мене вдома на грядці <laughs> повно всякої зелені, тому не буду. По весні, коли в городі ще нічого немає, я беру медунку, роблю з нею салати, а зараз уже немає потреби. Хай рослинка росте далі. Улюблене заняття – тягати гілки. Бачу зелену сироїжку. Так, вона зірвалась без моєї участі, а з участю Мухтара, і ми бачимо, що вона червива. Наша азалія цвіте по другому разу. Ось такі біленькі, якби квіточки. Це то гриб екзобазиліум рододендроновий, але вигляд у нього як маленьких, біленьких, отам рожевих, я бачила червоні квіточок. Раніше цей гриб був великою рідкістю. Минулого року я бачила його вже реп'яхами, проте з краю заростей азалії, а в цьому році він всюди, і я гадаю, що це поганий сигнал. Щось робиться з азалією, що вона так сильно уражена грибком. Ще дзвіночки персиколисні радують око. Найкращі лісові квіти. Ага, <laughs> встояв дзвіночок. Ну, треба, звісно, позривати квіти. Все, пішли, пішли. Не схотів зривати. Видно, наохотився квітами раніше. Чоловік відкопав і залишив сироїжки лускаті. Грибник, видно, починаючий, відрив зелені сироїжки, не зелені, зеленкуваті, і вони подали йому підозрілими. Правильно грибник зробив, раз гриби йому підозрілі, значить їх брати не треба. А мені вони дуже добрі. Я точно знаю, що це сироїжка луската або сироїжка зеленкувата. Його, мабуть, знітило, що немає лусочок. Сироїжки молоді і сиділи глибоко в землі, ось як ці.
Він їх просто відкопав. Бачите, де ж тут можуть взятися лусочки? Віднесу, чомусь не взяла відерця. І вже Мухтар зариться на мої гриби. Найкращі сироїжки <laughs> дуже високої якості, молодесенькі, чудові. Сьогодні удача. Навіть <laughs> якщо більше грибів не знайдемо, то сироїжки лускаті, сироїжки зеленкуваті – це надзвичайна удача, одні з кращих сироїжок. Люблять спеку, головне. Ростуть вони на своїх місцях. Тут одне з таких місць. Я ще знаю кілька місць. Треба буде й туди заглянути. Але не сьогодні, бо ті місця звідси далеко. Приїхав чоловік, <laughs> Мухтар вже вчепився і ходить за чоловіком. Відчуває, хто у нас вожак зграї. А приїхав він по іргу, і я по іргу, але я ще пройду туди по дорозі, пошукаю гриби. Є тут, є сироїжка луската, дійсно. Колір якийсь невластивий цим сироїжкам. Бачите, товста ніжка, пластинки, ніякого кільця на ніжці, ніякого мішка в основі, а колір ось такий бежево і трошки-трошки зеленкуватий. Але вже починає розтріскуватись, вже з'являються лусочки. Добра сироїжка, беремо. Ще лізе з-під землі, уже уражена, уже підгнивша з одного боку, але то невелика вада. Зріжемо, зрізаємо і забираємо. І ще тут поряд щось з'явилось. Схоже навіть на білого грибка. Ні, це та ж сама сироїжка, бачите, як вона видозмінена, не схожа на саму себе. Уже і в плісняві. Брати її не буду. Сумнівна. <laughs> Хоч я знаю, що це сироїжка луската, проте не бачила в неї таких коричневих шапинок, вона вже І підсохла, і підгнивша. Не буду брати, сумніваюся в тому грибі. Якщо сумніваєтесь, не беріть. Тут щось колюче грибне вилізло. Невже це дощовик? Це дощовик. Але я вже бачу на дотик, відчуваю, що ніжка м'якенька, і брати його не буду. Хай сидить далі, розвивається. Знову перед нами щось грибне. Якщо це сироїжка луската, то сильно-сильно видозмінена. Ні, ніжка тонка, це не сироїжка луската. Ох, з якого мішка гриб виріс. Скоріше всього, це поплавок. Немає кільця на ніжці. Він теж росте з мішка. У нього є вольва. Спостерігаються луски на шапинці. І я вам скажу, що навіть може бути оце блідою поганкою з утраченим кільцем. В будь-якому випадку такий гриб ми не візьмемо. Треба бути уважним. <laughs> А колір, ну, геть схожий на колір тих сироїжок лускатих, які ми брали. Хочу колір порівняти. Ну, подивіться, колір дуже схожий. І якби ми не придивились добре і зрізали, просто шапинку й забрали, то могло б бути горе. Скоріше то поплавок, але з грибами треба бути уважними. Знову сироїжка. Сироїжка їстівна. Хтось гризнув і з нами поділився. По чому ми дізнаємося, що це дуже добра сироїжка їстівна? По-перше, вона туга, крепка, одна з найкращих сироїжок. І зверніть увагу, у неї шкірочка трошки не доходить до кінця шапинки. Це теж важлива ознака сироїжки їстівної, прекрасної сироїжки. Чи ж вона не хробачлива? Ні. Чудова.
Це вже точно сироїжка луската. Невластивого кольору. Хотіла зрізати, ні. Ця дуже старенька. Зрізати не потрібно, потрібно гриби з невластивим кольором витягувати геть з ніжкою. Цю теж брати не варто. М'яка, стара і хробачлива, судячи по всьому. У нас в прогнозах вперед стоїть кілька дощиків. Якщо після дощиків приїхати сюди в чотири ранку, <laughs> бо тут намолене грибниками місце, багато людей, приїхати раніше, то можна нарізати сироїжок лускатих. Як бачите, вони почали рости. Якщо сприятливі умови, то сироїжки лускаті можна знайти по всьому цьому лісу. І в азалії на стежках, і на дорогах, і на галявинках. Вони тут ростуть всюди. Хтось ходить в азалії, <laughs> Мухтара нема. <laughs> І може стати страшно. Проте такими кроками обережними, мабуть, якась звірина. Хай собі ходить вона вдома. Ще щось і назбирала. Коли я йшла до лісу, то сумнівалась взагалі, що знайду хоч один гриб. Трохи суховато в нас, і гриби пощезали. Але вдача з зеленкуватими сироїжками. Іду до чоловіка допомагати йому збирати іргу. Десь там чоловік жаліється, що нема ягід. А у нас тут свербіжниця, прекрасна квіточка бускового кольору, форми приплюснутої напівкулі. У неї кінцеві пелюстки суцвіття довші, а ось ці середні коротші і блідіші. Що? Що, Мухтар? Зменщик ти? Хто тебе в ліс взяв? Хто в ліс тебе взяв? А появився хазяїн і кинув мене без жалю і смутку. Бачиш, який ти? Смаколика від мене не діждешся тепер. <laughs> Нема ірги. І моя мрія зробити із ірги варення із вишень не справджується. Не врожай ірги цей рік. Нема зовсім. А цвіла вона і в'язалась гарно. Проте заморозки і на неї вплинули, і іргу заморозки придушили.
А крушину ні. Крушині повно ягід, як завжди. Ви бачили? Все, що добре, <laughs> все пропало. А що цікаве ось таке, чого ніхто не бере, те є. Не ходить за мною слідом. За чоловіком слідом ходить Мухтар. Оці кущики молоденькі на видноті, зазвичай обсипані ягодами. Бачите, нема одненька. Чоловіку набридло вишукувати ту одну ягодину. Він ще й молодець, що набрав той літр. Мабуть, я його все-таки вкину у варення з вишнею, бо нам воно дуже сподобалось. Я посилання залишу під роликом внизу. Ось тут. І я якусь ягодину знайшла. Хіба це ягоди? Чоловік каже, їдемо додому. Так ми і їдемо.
Ходи сюди.
Хто тобі водички взяв?
На.
Так, не перехиляй сильно голову, бо він захлинеться. Може, нижче опусти.
На.
<laughs>
То він же ж подимає сам. А, хороша. На, ще.
Ще будеш?
На.
Вже, може, напився трохи?
Щось трохи попало. Попало?
Все, Мухтар, <laughs> напився, добіжиш додому.